Друзі, не знаю. Щось, щось знову вроді як є. Тільки закинув. Тільки закинув. Ого! Ой-ой-ой! Ого! Це вже, друзі, окунь. Хороший окушарик. Хо-хо-хо-хо. Так, це, друзі, прикол. Коротше, мі, викупайте фішку. Моя силіконка. Ой, і отпав. Моя силіконка вцепила, <laughs> вцепила чийсь одірваний. А він клюнув на оце. <laughs> І ось такий. І ось такий окуняра. <laughs> Блін, хорош окунь. Хорош, блін. Уху, оце, це прикол, друзі. Тупо прикол.